В ці хвилини приймаються закони, які вніс уряд для того, щоб забезпечити прийняття свого бюджету на 2017 рік. <clears throat> Щойно проголосований законопроект 5131 в редакції уряду і прем'єр-міністра Гройсмана. Можу вам сказати, що в цьому законопроекті відбулося. По-перше, всім селам, селищам і містам районного підпорядкування, які не об'єдналися в об'єднані громади, забрали доходну базу, яка складалася з податку на доходи фізичних осіб. Їм залишили ноль. Для того, щоб загнати їх силоміць в об'єднані громади, для того, щоб вони не мали жодного шляху більше, ніж увійти в об'єднані громади і зробити так, що далекі села, які насправді не будуть мати не своєї школи, не свого ФАПу, це лікарня маленька, ні клубу, ні дитячого садочка. Все це переноситься в центр об'єднаної громади. А для того, щоб загнати в об'єднані громади, їх позбавили власної доходної бази в бюджеті. Це означає, що об'єднання громад, яке робиться під таким примусом позбавлення податків, під примусом відбору землі, тобто не дають права розпоряджатися землею громад. Все це для того, щоб в об'єднаних громадах зникли, просто припинили існувати маленькі села. Для чого це робиться? Робиться для того, щоб звільнити сільськогосподарську землю від селян. Це перша позиція цього закону. Друга позиція. І, власне, цей закон настільки аморальний, що я за всі часи, скільки я працюю в Верховній Раді, більше такого аморального закону не бачила. Вони взяли всі пільги. Пільги для дітей-інвалідів, пільги для дітей-сиріт, пільги для малозабезпечених людей, для шахтарів, для всіх інших категорій. І передали з державного бюджету, де завжди ці пільги фінансувалися, на місцевий бюджет. А видатків під це не дали. По суті справи, залишивши без фінансування цілу систему пільг незахищеним людям, і в тому числі дітям-сиротам, і в тому числі дітям-інвалідам. Крім того, в цьому законі передали на місцевий рівень фінансування комунальних послуг, оплати енергоносіїв для освіти, для медицини на місцевий рівень. Крім того, в освіті поділили заробітну плату на заробітну плату основних працівників і технічного персоналу. Заробітну плату технічного персоналу також передали на місцевий рівень. Але під жоден цей видаток не дали грошей. Тобто децентралізація по-гройсмановськи. Вони дали Зобов'язання фінансувати місцевим бюджетам освіту і медицину в значній частині, а всі гроші залишили в центральному бюджеті. Тобто це дефіцитні бюджети, де не будуть фінансуватися ні заклади освіти в достатньому обсязі, ні заклади медицини. Це друге, що тут є і що виглядає просто принизливо і ганебно. Є тут і третя частина, яка потребує вже не просто аналізу, а кримінальної відповідальності всіх, хто за це проголосував. Бюджетним кодексом України була встановлено обмеження обсягу державного боргу. Ви знаєте, що зараз вже третій рік уряд і президент живуть не за рахунок підняття економіки, а за рахунок запозичень ззовні, запозичень на внутрішньому ринку, і вони накопичують державний борг до такої межі, що вже це загрожує національній безпеці України. В Бюджетному кодексі України весь час незалежності України існувала дуже жорстка стаття, що обсяг державного боргу не може перевищувати 60% валового внутрішнього продукту держави. Не може держава запозичити більше, ніж вона за рік заробляє в усіх галузях, в усіх сферах. Що, да, до речі, коли була криза 2008-2009 року, світова фінансова криза, і я була прем'єром, ми не перебільшили 35% ВВП державний борг України. Зараз вони цим законом скасували обмеження щодо обсягу державного боргу. Вони прибрали 60% ВВП і дали право на наступний рік зробити державний борг України 90% ВВП, валового внутрішнього продукту. Це, по суті, все, що ми заробляємо, до жодної копійки буде йти на погашення державного боргу, який вони хочуть збільшити в цьому році. Дорогі друзі, я не знаю, де президент, де Рада національної безпеки і оборони, де більшість в цьому парламенті, яка зупинить цих людей. Зараз вони цю дірку на 150 мільярдів гривень, яку створив Приватбанк завдяки Гонтарєвій і Порошенка, вони перекладають на державний борг. І не виключається, що в 2017 році після прийняття цієї статті державний борг України буде дорівнювати валовому внутрішньому продукту, що робить країну практично банкрутом. От що вони щойно прийняли і за що Гройсман дякував цей зал. І останнє, на що я хотіла би привернути вашу увагу. Також позиція закону, який щойно прийняли, це те, що стосується таємниці кожної людини відносно своїх приватних даних. Тобто Міністерство фінансів цим законом надали право вскривати всі банківські рахунки громадян, які отримують субсидії, дивитися на їх практично власність, заходячи в будинки, заходячи в квартири, практично зняли будь-яке обмеження доступу до персональних даних кожного громадянина України. Тепер Міністерство фінансів може залізти в ваше персональне життя настільки глибоко, наскільки воно захоче. Воно може проконтролювати все, що ви їсте, що ви платите, куди ви їздите. І все це тепер практично створює поліцейську державу. І це вони теж проголосували. Я тільки частину цього аморального закону вам назвала. І я хочу запитати, якщо ці люди обвинувачують колишню фракцію партії регіонів і їх більшість, що вони 16 січня голосували антидемократичні закони руками, то, безумовно, це правильно робиться. Але те, що проголосовано сьогодні і взагалі за останній час, це руйнує фінансову систему України, руйнує баланси і забезпеченість фінансами сел, селищ і міст районного підпорядкування, які не об'єднані в громади об'єднані. І це повністю руйнує національну безпеку держави з точки зору фінансової стабільності. Я не знаю, як взагалі можуть урядовці, президент, які є українцями, які вважають і вони говорять, що вони патріоти, голосувати за такий закон. На жаль, кнопкодави в Верховній Раді зробили свою справу. Зверніть увагу, коли будете на екранах телебачення бачити, як голосують в залі ці кнопкодави. На момент голосування вони всі встають, закривають своїми спинами ті, хто тисне кнопки за 5-6 відсутніх депутатів, і вони сьогодні через кнопкодавство прийняли цей перший закон, який, по суті, є абсолютно антиукраїнським, антилюдським і який реально нищить місцеве самоврядування. Я думаю, що коли ця влада поміняється, і якщо дасть Господь Україні, що прийде хоч раз в Україні реальна державницька, проукраїнська влада, то за все це треба буде тим, хто це робив, сидіти у в'язницях. Інакше пояснити те, що вони роблять, і потім притягнути їх до відповідальності буде неможливо. Тільки кримінальна відповідальність. Це люди, які не працюють на Україну.
Юлия Леонидовна, а можно уточнить, о каких законопроектах вы говорили, номера?
Законопроект 5131. Ви можете всі почитати його, подивитися і зрозуміти, що вони роблять. Так само партія «Батьківщина» поставить аналіз наш, нашу аналітику, поставить на свій партійний сайт, І крім того, ми поставимо, хто голосував за ці законопроекти. Хто голосував? Голосувала фракція «Блока Петра Порошенка», голосував в повному складі «Народний фронт», і ще і кнопки тиснув за ті, хто відсутні. І голосували ошмьотки партії регіонів. Це «Відродження» і «Воля народу». Вот їх більшість в парламенті. Вот що вони роблять. І повірте мені, не в залі вирішуються питання. Всі питання вирішуються в кулуарах Верховної Ради, де Гройсман, Порошенко роздають видатки державного бюджету, проводять корупційні оборудки в таких законах, дають преференції олігархам і мафії, і вони за це тиснуть на кнопки. Такий парламент для країни, він набагато більш небезпечний, ніж навіть зовнішні загрози. У нас всередині сидить п'ята колона, яка працює не на Україну. Ми не можемо голосувати за цей бюджет, тому що там зберігаються заморожені пенсії, зберігається податок на пенсії працюючих пенсіонерів, зберігається абсолютно мізерна заробітна плата, яка буде в реальному вимірі, в доларовому, ще нижче, ніж в 2016 році. Тут зберігається повністю дисбаланси для місцевих бюджетів, для сіл, селищ і міст. У них забирають гроші, а їм передають повноваження. Підвищуються податки для малого і середнього бізнесу. Залишаються потужні корупційні схеми. Ці корупційні схеми стосуються видатків для олігархії, для кланів. Наприклад, на аграрну мафію буде 29 мільярдів виплачено повернення податку на додану вартість, які вони не платять. Цей бюджет – це бюджет корупції і це бюджет абсолютного збідніння української нації, це бюджет руйнації економіки. Ми будемо голосувати проти того бюджету. А крім того, в цьому бюджеті закріплюється та тарифна політика, проти якої сьогодні весь народ України. Саме така тарифна політика зафіксована в цьому бюджеті. І тому той, хто буде голосувати за цей бюджет, несе відповідальність за все, що сьогодні відбувається з родинами українськими, з їх бюджетами, все, що відбувається з кожним українцем, який вже доведений до межі. І я думаю, що партія «Батьківщина» поіменно викладе всі прізвища, всі фракції, які голосували за ці закони і які голосували за бюджет. Ми донесемо практично до кожного регіону цю інформацію, щоб ви знали, що сьогодні відбувається в парламенті і що сьогодні відбувається під дахом президента Порошенка.